Уламки шахедів і ракет у Європарламенті. У Брюсселі показали західні компоненти в російській зброї. Назбиралося таких зразків на цілу виставку. Подивитися на знахідки в смертоносному знарядді запросили і самих виробників незамінного для агресора начиння. Подробиці дивіться далі.
Мікрочипи, плати, вогнетривкі елементи, десятки компонентів російської зброї, що вбиває українців і руйнує інфраструктуру, виставили на огляд в одному з приміщень Європарламенту. В експозиції є зразки, які Росія не здатна сама виготовити, може лише купити у західних виробників.
Для нас було важливо показати це і експертам, і компаніям-виробникам. І це, ну, по суті, такі, ну, принаймні в Брюсселі, от перший, перший у нас досвід, коли компанії безпосередньо от знайомляться зі своєю продукцією в російській зброї.
Усі зразки свіжі, виготовлені уже під час повномасштабного вторгнення, за час дії європейських санкцій. Спеціальний представник Є С санкційних питань Девід О'Салліван визнає, попри докладені зусилля, агресор досі знаходить можливість імпортувати складники.
The problem we have is that these components are small and, and readily available all over the world.
Проблема в тому, що ці компоненти малі і доступні по всьому світу, тому це питання не тільки певних компаній, які багато над цим працюють, а ми з ними контактуємо і попереджаємо про ризики, що їхня продукція може потрапити в Росію.
So it's not just a question of <clears throat> individual companies who are doing a lot. We work a lot with the companies to uh, make sure that they are aware of the risks that their products might find their way to Russia.
Ми взаємодіємо з третіми країнами, які слугують платформами для переправлення цієї продукції.
We are dealing with the third countries uh, who are platforms through which uh, the products transit, and many of them have clamped down and made it more difficult.
Багато з них ввели жорсткі обмеження і ускладнили цей процес. Але щойно ми закриваємо одну лазівку, відкривається інша.
But of course, every time
Утім, від запроваджених обмежень таки є ефект. Вони негативно вплинули на швидкість та надійність доставки необхідного агресорові обладнання, розповідає Владислав Власюк, уповноважений президента України з питань санкційної політики.
Ми вже зараз бачимо, що Росія переплачує, Росія не отримує все, що вона хоче, і це прямий результат тих санкційних обмежень, які запроваджені. Але цього, очевидь, недостатньо, і я думаю, що ми з партнерами зараз продовжуємо нашу роботу з тим, щоб а, ну, зменшити максимально до нуля а, кількість мікроелектроніки, яку Росія продовжуватиме отримувати.
a constant trade.
Це постійна робота.
The, the, the issue of sanctions will be a constant battle, a constant struggle, uh, because we cannot underestimate the capacity of the Russians to find new ways of circumvention.
Питання санкцій буде постійною боротьбою, бо не можна недооцінювати здатність росіян шукати нові лазівки. Маємо шукати нові способи закрити нові лазівки. Тож безупинне зусилля, і воно триватиме, доки триватиме війна.
We have to find new ways of closing those new ways of circumvention. So this is a, a constant effort.
І санкції триватимуть, поки Росія вестиме незаконну воєнну агресію.
It will, it will never stop as long as this conflict continues.
Девід О'Салліван каже, що Є С разом з країнами Групи Семи будуть і надалі фокусуватися на двох напрямках – посилювати чинні санкції та запроваджувати нові, щойно Росія намагатиметься їх обходити. Ірина Іванова, Віталій Коваленко, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.